Всім привіт, доброго ранку, 15 березня, п'ятниця. Що тут у нас на календарику в нашому з передбаченнями? Оновіть гардероб. Час додавати весняні речі. Ну, речі весняні додамо, але не знаю, <laughs> як по поводу оновлення. Ну, до речі ж, сьогодні ніби аванс, 15 число, тому побачимо якусь дрібничку, можливо, якісь шкарпетки, носочки, ми собі й купимо новенькі. Ну, а з усім іншим <laughs> побачимо. До речі, сьогодні ще і Всесвітній день сну. Але ж ми знаємо, що через нашого такого скаженого сусіда ми майже кожної ночі не можемо насолодитися цим прекрасним сном на повну силу. Тому сьогодні, знаєте, після вже важкого робочого дня, можливо, і не важкого, а такого спокійного, тихого, гарного, можна насолодитися сном і раніше лягти спати. Але це вже буде ввечері, а попереду нас чекає гарний, гарний день. Надію, що він буде тихий, мирний, спокійний. Я зараз іду мити голову. Не забуду одягти оці ж штучки. Дівчата там писали мені, що це напульсники, <laughs> теж чудова назва. Ну, але я називаю їх косметичні нарукавники. Я голову мию <laughs> окремо без тіла, тобто не в душі, а завжди окремо мию голову. Так от нахиляюся, так і мию старим добрим методом. От, тому згадала, що теж, коли роблю це, то вода стікає до ліктів. От, тому оці нарукавники теж зараз буду використовувати і подивлюся, як вони діють чи не діють, дієві, чи вони допоможуть мені не так намокнути. Так що отакі в мене ранкові справи. Зараз ще буду готувати, хочу посмажити котлети, син замовив, пюрешку зварю, борщ у мене є, я вчора зварила. Ну і буду, як завжди, готуватися до роботи. Швиденько-швиденько, та вже десь буде й час дня, щоб спішити на автобус. Так пролітають дні. Недавно ніби ми зустрічали весну, було 1 березня, а вже сьогодні от 15, а скоро будемо вже зустрічати і квітень. Так що час летить швидко, тому насолоджуємося кожним днем, не падаємо духом, піднімаємо себе, витягаємо Тримаємося, і все в нас буде добре. Дякую всім за перегляди, дякую за коментарі. Ви знаєте, от у мене так постійно десь 10-15 людей пишуть мені коментарі постійно, кожного разу. Я хочу попросити інших людей, які мене дивляться, поставте мені під цим відео хоча б якийсь плюсик, чи сердечко, чи якусь квіточку, щоб я бачила і знала, хто ви, що ви, хто ще мене дивиться. І дуже вам велике дякую. На сьогодні от таке ранкове включення в мене все. Я пішла жити той день. Всім гарного дня і гарних вихідних. Не знаю, чи будуть в мене відео на вихідні, чи ні. Планую поїхати в село, а там побачимо. Всім гарного дня і гарних вихідних. Тримайтеся, здоров'я всім, гарного настрою. І якщо буде теплий, гарний день на вихідних, попрацюйте, погуляйте, підніміть собі настрій. Все буде добре. Пока-пока, до побачення.